Фахівці Запорізького обласного управління Державної продспоживслужби двічі 3 та 13 березня зробили дослідження трьох мертвих бакланів, знайдених на березі в нижньому б'єфі Дніпра. Зафіксували у травній системі великий відсоток зараженості гельмінтами, а також грибковими інфекціями повітряносної системи. Накопичена патогенна мікрофлора спричинила інтоксикацію птахів, що призвело до їхньої загибелі, повідомили фахівці.
Причина загибелі, ще раз наголошую, це патогенні гриби, це відсутність залишків їжі в трупах бакланів, тобто ці тварини, птиці не харчувалися відповідно до їхньої фізіологічної норми, вони повинні щоденно з'їдати 20% від своєї ваги риби. Тобто, якщо середня вага баклана 2,5-4,5 кг, то він повинен з'їдати від 600 до 800 грамів риби. В трупах бакланів залишків риби не було виявлено. Тобто трупи виснажені, дистрофія, наявність великої кількості гельмінтів.
Масового замору птахів в ареалі Запоріжжя немає. Він носить локаційний характер, зауважують науковці національного заповідника Хортиця. Голод і смерть пернатих пов'язані з екологічною ситуацією, що склалась у нижньому б'єфі Дніпра.
Ми бачимо, що риба в Дніпрі є, тобто ми не можемо припускати, що голод спричинений відсутністю риби там, через відсутність водосховища чи ще щось. Тобто це індивідуальні особливості птахів, скоріш за все, вони спричинені індивідуальними особливостями, тобто вік, патогенна мікрофлора, зараженість гельмінтами, і через це деяка частина особин в всіх популяціях гине.
Загибель птаха може статися через його індивідуальні особливості, пояснює Михайло Муленко.
Він може бути хворий, він може бути послаблений через інфекції, він може бути просто через те, що дуже велика кількість птахів полює поряд, комусь пощастить більше, він вловить рибу, комусь пощастить менше, він не вловить. Це, власне, от індивідуальні особливості. Знову ж таки, коли переповнена травна система тими ж гельмінтами, щоб проковтнути рибу, йому треба місце в шлунку, правильно? Якщо це місце зайнято гельмінтами, то він цю рибу просто не проковтне. Він її вполює і, вибачаюся за подробиці, це називається виблює.
Раніше баклани проживали колоніями на ізольованих островах, приміром ось на цьому, що зветься Дубовий, а також на сусідніх, де у зимовий період проживало до 100 тисяч особин. Таке скупчення утворювалось тут через швидку течію і велику кількість риби. А в акваторії Каховського водосховища баклани масово проживали на великих та малих кучугурах, де були ізольовані водним простором.
Там тих бакланів ніхто не турбував, тому що на такі острови дуже важкий доступ як для людей, так і для хижих тварин.
На сьогодні на острів Дубовий при низькому рівні води, хоч і діє заборона, йде дуже велика кількість охочих там до гострих вражень, просто зацікавлених осіб, просто подивитися, що таке острів Дубовий, там розташовані гніздові колонії цього птаха. Але крім людей, ще небезпеку для цих птахів створюють хижі тварини, такі як собаки, коти. І якщо людей ми ще можемо якось обмежити у відвідуванні, то диких тварин ми не можемо обмежити.
Коли до гніздилищ птахів навідуються люди чи тварини, ця територія для них стає менш привабливою. Вони шукають інші, більш захищені місцини. Наприклад, ось такі піщані коси, які утворились у річищі Дніпра після сходу води через підрив Каховської дамби. Доступ людей сюди ускладнений, але скупчення великої кількості птахів на малій території сприяє швидкому поширенню хвороб серед популяції. Ослаблений інфекцією птах не може повноцінно полювати на рибу. І хоча цьогоріч кількість бакланів у місті не рахували, зазначають науковці, візуальне спостереження вказує на те, що кількість цих птахів не тільки зменшилась, а навпаки зросла.
Це можливо бути пов'язане з тим, що південніше йдуть активні бойові дії.
Аби з'ясувати, чи не пов'язана причина загибелі птахів з якістю води, 14 березня фахівці підрозділу Запорізького обласного центру контролю та профілактики хвороб відібрали проби води у Дніпрі та перевірили їх на токсикологічні показники, а саме на гербіциди та інсектициди. За результатами лабораторних досліджень вода відповідає гігієнічним нормативам якості для задоволення питних, господарсько-побутових та інших потреб населення, затверджених Міністерством охорони здоров'я, повідомили у міському управлінні з питань екологічної безпеки. Щодо мертвих птахів, то їхні останки утилізують на звалищі побутових відходів у спеціальній ями бекарі. Туди їх звозять працівники комунального підприємства «Титан». Міські пляжі та прилеглі до них ділянки берегів комунальники вже прибрали. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.